Сиділа я тут, друзі, танцювала, танцювала, топлю. Так топлю ту буржуйку, що вже, слухайте, аж сама впріла, жарко тут. Рішила ж почистити, ну я ще зранку вам казала, що буду чистити в клітках. Почистила цей раз у Глорії добре почистила, бо вона мені граблями дала аж тут водку дойти, я звідти вичистила. А тут я дивлюся, зараза, дивіться, що вона робить. Вигризла дирку маленьку в полу і гризе цемент. От що хоч з нею роби, така противна ця свиня. Гахнула вона опять лампу, це вже восьма лампа по щоту. Все, в мене лишилося дві лампи, що хоч роби. І поросята маленькі ще, ну, їм треба тепло. І вона мені лупить ті лампи одну за одною. Я вже не маю сили з нею. Понімаєте? От нащо ж тобі лізти? Вже такою досками тими горожу. Опять одну доску скинула воно. Що зробила? Бачиш, через тебе пальця побила. Бачиш? Бач? Через тебе всю паразитку. І знову нагахнула ту лампу. О, як вона мені вже надоїла зі своїми цими вибриками. Мамка, вона хороша, нічого не скажу. Корме малих, все. Но шкоди робить стільки, що від неї одні нерви. О, тут я теж підстелила. А Валюха цей раз не дуже добре мені дала почистити. Отам куток я ще не вичистила. В клітку боюся до неї ще аж туди заходити, знаєте, бо поросята маленькі, може кинутися на мене. І я оце звідси достаю, що можу достати такими граблями. У мене такі граблі. Може, зараз покажу, може кому теж так пригодиться. Обично ж ручка на граблях маленька, неудобна. Я знайшла таку палку. Попросила, щоб мені перебили. О, мені перебили, і я так тими граблями достаю, вичищаю. Ці малявки добре. Не можуть поняти, що ж це я їм повідкривала тут, а я звідси відкрила, тепло зразу з, бужур... з буржуйки туди до них іде. Поняли? І вони собі там парпаються. Хто там, хто там. Понастеляла, боже, яку пилюку піднімають. Так стою, ніби немає, на камері видно. Понастеляла, їсти в них є, пити в них є, соломою позакидували. А що в тебе з глазом? Де ти вдарилася глазом? То тебе Глорія набила, Валюшка. Дівчата худають, і це видно по них. Поросята висмокчують. Ну нічого, мусять терпіти. А що ж, що зробиш? Мусять терпіти. <laughs> Та в мене родила п'ятого, ні, двадцять п'ятого, а ця п'ятого, по-моєму.
Ні, а ця, да, п'ятого. І якось мені тепер треба так, щоб я їх відлучила. Тих, мабуть, буду тримати теж до п'ятого грудня. І п'ятого грудня, мабуть, відлучку зроблю всім зразу. Там тих менше, нічого їй страшного не буде, вони її не засмокчуть. Чого так буду робити, щоб мені потім вони опять прийшли приблизно в один той самий час в охоту. Я одну прийняла опорос, потім і другу. Поняли як? Буду, мабуть, опять їх покривати. Але підбивати, щоб однаково було по часу. От що ж ти там гризеш, Глорія? Ти вже зараз дирку вигризеш на той світ, зараза, що ж ти робиш? Падло ти свиняче, он, дивіться, що вже зробила, яку диромаху. От треба тобі та дирка. От чого ти туди лізеш, Глорія? Ти що робиш? Наш кричи, лопни, їй хоч би хни. Хм. Скотина що робить? Не лізь туди! Ану не зачіпай! Вон яку диромаху вже вигризла. Там вигризла і там вигризла вже. І все, це вчепилося, це буде дерти, поки воно буде дертися. Наїлася, напилася, ляж ти й спи. Ох, я не можу. Я не можу з нею. Ця спокійніша Валюха. Валюха тільки вреднічає, коли до неї прямо в клітку заходиш, починаєш вичищати, вона не віддає свій гній, свої какашки, гвалт робить. <coughs> А так вона набагато спокійніша, а з цією я не знаю, вона мені вже всі нерви з'їла. Чесне слово. Ой, лампи товче, все товче, все гризе. Хай Бог милує. Такою свиньою. Ой, мене тут перегорає. Надо підкласти, щоб малим було тепло. Бо що, хіба дитина винувата, що маманя дурнувата, да? Діти? Маманя ваша. Тепло? <laughs> Вони лізуть сюди. Не можуть поняти, звідки воно. Бачите? <laughs> От у них маманя дурнувата. Як дитячі садики, то добре. Свині не достають до тих лампочок. І вони їх не трощуть. А як нема дитячого садика, це погано. Лампи летять. Тут, а добре, тут Валюха не достає. Собі в садіку одну. Ні, це другу я вже почепила, одна перегоріла була. І осталося дві штуки. І я просто розумію, що зараз я її вчіплю, і одна лампа це на один день. Все.
Ой, Боже, Боже, а ті ж лампи зараз такі дорогі. Ще й нема за що купляти, каже, да, Гаврюша? І що ми з нею будемо робити? Що ми будемо робити? Зараз я в тебе теж. От в'єтнамських свинок хорошо чистити. Вон зараз той куточок викину. О. І тут, а дівчата, той куточок. Все, чистота. І оцей гній треба буде повивозити. Повикидаю, позачищаю. І буде порядок. О. Подивіться на цього паскудного бігліця. Поки я там нього вичищала, він мені поміж ноги і шурнув, вийшов сюди. Во. Гаврюш, давай назад. Давай. Давай назад. Воно ще як чухне мені на вулицю. Давай, сина, давай, давай. Давай в клітку. Давай. Ну, зараз дам, Гаврик. Зараз получиш той лопатою. Давай. Ох. Це що вам сьогодні поробилося? <laughs> Все. Вичистила в нього куточок, в нього там солома є. Йому ще підстеляти не треба. Але такий хитрючий. Поки я обернулася, він мені вже поміж ноги шур і втік. А та воно гризе і малих лупить. Придурочна. Ой, і, мабуть, я її покривати не буду. Наверно, я з нею буду прощатися. Вона помалу приводить, а нервів стільки робить, що хай Бог милує. Оце, певно, і був її останній опорос. Довела вона мене до ручки. Відлучу малих. Почекай. Ой, о, бачили, що робить? Почекаю, щоб перегоріло молоко, і піде вона, падло, в морозилку. Все. З нею розговор буде короткий. Все, вивезла я гній. Пухаю його на вулицю, дві тачки виволокла. Одну на гній, а другу там поскладала. Тут трохи попідмітала. Це вже трохи успокоїлася. О, вже навіть малих лягала, кормила. Але недовго, пару минут, і знову вскочила. Ця дітвора. <laughs> Сплять. Будемо їх затулювати. Я трохи двері відкривала, напустила холодного воздуха. Відкривала, бо ж гній витаскувала. Мусила відкрити. Зараз ми їм зробимо назад халабуду. Отак. О.
<laughs> Колись, пам'ятаєте, як в дитинстві гралися всі, любили хатинки строїти. Ой, а в мене дитинство продовжується з свиньми. Строю хатинки їм, щоб не мерзли. О, все. Отакий у нас сьогодні розпорядок, потім ще їм води піділью, щоб на ніч було. Щоб мали що пити, бо воду п'ють багато. Ну, понятно, бо поросята смокчуть. Ага, ага, що робить? Кажу, вона догралася, це останній її опорос. Більше я її тримати не буду. Вона вже настільки мені печінку виїла, що я вже нічого не хочу. Важко. Свиньми тако займатися важко самому. Я вам скажу, що це не жіноча справа, це точно. Ті, ті жінки, які займаються свиноматками, це для мене герої. Мужикам воно трохи набагато легше і морально, і фізично це все переносити. Жінкам це дуже тяжко з цими свиньми. Не знаю. І хочу тримати, і я просто розумію, що я вже на грані зрива. У мене вже трохи криша їде з цим всім. Приміщень нема, обогрівати чим хоч їх <coughs> обігрівай. <coughs> Даже залізти в ту клітку, вичистити. Це хай Бог милує. Це для мене така нервотрьопка добра. Ой. А процедури ті всі робити поросятам, а кастрація це взагалі для мене. Я тоді депутата як скастрірувала, то я два дні лежала була з тиском. І, і цих треба буде кастрірувати, і що хоч роби. Свиньми мають займатися мужики. Не баби, це точно. Бо це дуже морально. Морально дуже важко. І все. Я вже буває, гвалт хочу кричати. <laughs> Прийду, посижу, пограюся з ними, відійде. Гімно від грудей, потім знову десь нахлине. І так воно буває. То кричу через день, що все порозпродаю, всіх кібіні матері не хочу я більш нічого тримати. То кричу. На другий день кричу, що ні, ще буду тримати, ще нікого не буду продавати, буду розширятися. І тако, у мене таке буває. Все, друзі, люблю, цілую, дякую, хто зі мною, дякую за ваші коментарі. Ви підтримуєте мене морально настільки, якби ви знали, своїми коментарями, що воно надає сил, як друге дихання, за що я вам дуже вдячна. Ну і до зустрічі в наступних відео. Бережіть себе та свої родини в наш нелегкий цей час. Будь він неладний, але маємо надію, що воно вже скоро все наладиться, щоб вже все втихомирилося і люди жили як раніше. Але як раніше, звісно, вже не буде. Ну, вже як буде, але хоча б, щоб тихо було.
Всім до зустрічі!